Вночі окупанти обстріляли Краматорськ Донецької області. За даними О В А, влучили в район школи та в житловий сектор. Також російські загарбники обстріляли Вугледар, Новоукраїнку, Авдіївку, Курахове та Лиманську громаду. Відомо про одного загиблого та дванадцятеро поранених. За добу окупанти обстріляли Херсонщину вісімдесят разів. За інформацією голови О В А, поцілили у житлові квартали, будівлю школи та лікарні. Відомо про одного загиблого та чотирьох поранених. Атакували також і Харківську, Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську області. Польща передала Україні чотирнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Про це повідомляє постійне представництво Польщі при Є С. Переговори щодо передачі винищувачів ще ведуться іншими державами Є С. Усі країни Європейського Союзу підтримують посилення енергетичних санкцій проти Росії у новому пакеті обмежень. Про це повідомляє «Політіко». За інформацією видання, в рамках одинадцятого пакету санкцій кораблям, що таємно перевозять російську нафту, заборонять заходити в порти Є С. Танки «Абрамс» доставлять в Україну на початку осені. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Тоді ж, за його словами, мають завершитись і програми тренування українських військових для роботи на них.